Друзі, вітання! Harley-Davidson Dnipro на зв'язку. Сьогодні тридцяте грудня двадцять п'ятого року. Невеличкий огляд, що маємо в наявності на зараз в салоні. Street Glide C V O на такому сто двадцять першому моторі. Но продано до біса щасливому везунчику. Ще маємо двадцять п'ятого року Sportster S. Street Glide Ultra. Також вже має власника. Pan America S T в наявності. Road Glide в наявності. Звісно, Fat Boy. Без нього нікуди. Breakout. Теж двадцять п'ятого року, один і другий. Такі два стрітбоба.